Асоціація жінок України «Дія» в четвертий раз проводить цю акцію. Це у нас для нас традиційно. Вибран пам'ятник Івана Франко не випадково, тому що Іван Франко колись сказав золоті слова: ми маємо бути українцями не галицькими, не буковинськими, а українцями без кордонів. Тому ми кожного року збираємось. А в цьогоріч, ну, такого великого зібрання то не має бути, але ми не можемо, ну, цю дату не відсвяткувати, тому що вона дуже важлива, тому що зараз об'єднання України маємо бути об'єднаними як ніколи. І на прикладі нашої організації Асоціація жінок України «Дія», яка є філією по всій Україні, ми один одному дуже допомагаємо. Тернопіль допомагає Одесі, Рівне допомагає Миколаєву, а Ужгород допомагає Херсону, Одеса допомагає теж і Херсону, і Миколаєву. Ми об'єднані єдині, тому що ми разом боремося і разом переможемо. І, звісно ж, Соборність України – це про те, що і Донець – це Україна, і Луганськ – це Україна, і Крим – це Україна, і обов'язково ми будемо разом. Ми, українці, як казав Іван Франко, будемо без кордонів, в наших українських кордонів, які були з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
В Херсоні ми не можемо збирати, на жаль, масові заходи, тому що обстрілюють майже цілодобово, це дуже небезпечно. Тому ми і видачу гуманітарної допомоги адресно зараз відбувається, ну, щоб не наражати на небезпеку ні наших волонтерів, ні людей. А в нас був випадок, коли прилетіла до Червоного Хреста, до нашого офісу, і загинула наша волонтерка, на жаль, загинули люди. Тому е, в нас в Херсоні не можемо проводити. Тому виїхали сюди, виїхали в Одесу, нас запрошувала Наталя Делієва, вони привозили до нас, допомагають дуже сильно, привозили гуманітарну допомогу. І зараз на запрошення ми своєю командою приїхали на декілька днів для того, щоб поспілкуватися, трохи відпочити і провести День Соборності тут. Ми розуміємо, що таке е, наша держава, ми розуміємо, що таке бути українцем. Е, це дуже важливо. Тому ми бажаємо, щоб всі наші землі, щоб всі наші території, всі люди повернулися, щоб ми були разом, щоб наша соборна Україна була квітуча, процвітаюча і успішна.
Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!